Вітаю на каналі Куховаримо Разом! Сьогодні приготуємо неймовірно смачну закуску баклажани по-домашньому. Така страва дуже ароматна, ситна і соковита. Смакує як окрема страва, а також є чудовим доповненням до м'ясних страв і гарнірів. Приємного всім перегляду! Баклажани гарно помила, хвостики відрізала, розрізаю навпіл, у мене тут п'ять баклажанів. І буду нарізати їх брусочками. Ось на такі кусочки. Посипаємо брусочки баклажанів сіллю. Можна також їх порізати колечками. Перемішуємо і залишаємо на двадцять хвилин, щоб вийшов сік. Ось так добре перемішали і відкладаємо, і будемо готувати слідуючі овочі. Дві середні цибулі нарізаємо соломкою. Три болгарські перці, берете любого кольору, який вам подобається, помила, почистила від серцевинки, від насіння і нарізаю соломкою. Один пучок зелені кропу нарізаємо дрібненько. Одну середню моркву натираємо соломкою. Чотири великі помідори помила, розрізала навпіл, видавила плодоніжку і натираю на терці. Шкірка нам не потрібна, нам потрібно тільки пюре зробити з помідорів. Так, натираємо, і шкірка лишається в руках. Баклажани вже пустили сік. Тепер отак їх легенько придавлюємо, щоб уже вийшов весь сік.
До баклажанів вливаю одну столову ложку олії, перемішую. Форму застелила пергаментним папером і ось так викладаємо брусочки. Духовку розігріла до двохсот градусів і кладемо баклажани на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Це вже залежить від вашої духовки. За той час, поки печуться баклажани, приготуємо до них заправку. В каструлю з товстим дном вливаю шість столових ложок олії. Всипаю цибулю і тушимо цибулю до прозорості. Цибуля стала прозорою, додаю моркву і продовжую тушити. Тушимо на середньому вогні. Морква протушилася до напівготовності, всипаємо перець. І продовжуємо тушити до готовності перцю. Якщо любите перець, щоб він був тверденький, тушите менше. Якщо любите м'який, то тушимо довше. Перемішуємо і знову тушимо на середньому вогні. Перець вже готовий. Додаю одну чайну ложку сушеного базиліку. Ви можете додавати приправи, які вам найбільше смакують. І три столові ложки сметани. Перемішуємо і тушкуємо з сметаною три хвилини. Вливаю помідорове пюре, перемішуємо і тушимо ще п'ять хвилин. Додаю зелень кропу, вичавлюю чотири зубчики часнику, Якщо любите гостріше, часнику даєте більше. Тут вже пробуєте на, на свій смак. І тут в мене суміш перців. Всипаю третю частину чайної ложки. Перемішую і тушу дві хвилинки. Готові спечені баклажани перекладаємо до заправки. Заправку я не солила, тому що баклажани солені, а ви вже пробуйте до смаку. Перемішуємо. І смачна страва баклажани по-домашньому готова. Вона не тільки смачна, а ще й дуже корисна. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!